Привіт, я Іра, одна із засновників Пес Дюка. Я сама родом з Харкова, там виросла. Ось із Сашою ми познайомились вже в Києві.
Да, я сам з Луганської області, з Перевальська, таке містечко, там Алчевськ, Перевальськ, дуже маленьке. Приїхав десь, ну давно, коротше, десь в сьомому-восьмому році в Київ. Я приїхав сюди просто на літо, потусив тут 2 місяці, повернувся назад, такий, подивився по сторонам і такий, типа, де тут квитки назад купити? Дуже хочу повернутися туди, як мінімум, Стефа хоче мене маленького побачити. І я б хотів би просто фотокартки забрати, по місту погуляти. Я на Майдані з першого дня і до останнього був. Типа, і приїздили мої однокласники, і мої, ну, там, всі друзі. Ну, як зараз пам'ятаю, в Маріїнському парку їх привозили, Янукович же їх, мабуть, привозив хто ще. А я внизу був, ми там і барикади строїли. Ну і все, вони потім поїхали, і почалось це вже травля, типа, між друг другами, бо вони казали, там, що я там теж на Майдані за гроші, там ще щось. Я кажу, ви взагалі вас привезли сюди, дали вам гроші на автобусі, вас нагодували і відвезли назад, і ви будете мені ще щось розказувати, типа, що і як.
До початку повномасштабного вторгнення ми жили в Ірпіні.
Ну, спочатку в Києві, потім вирішили пожити за городом, ну, за містом спробувати.
Да, потім в Ірпіні. Ні, потім ми повернулися в Харків і пожили якийсь час, а потім поїхали в Ірпіні жити.
В мене ще й до цього за день був корпоратив на роботі, і, типу, а зранку прокидаємось їхати в садочок малу вести, вона в Новобіличах там була. А нам з садочка пишуть, що, типу, ні, нічого не треба, і воно все там, коротше, бахає, бехає, ну, коротше, горить. Дуже, дуже, да, дуже жорстко було.
Да, плюс батьки в Харкові. Да, і ти дивишся новини про Харків і розумієш, що у них ситуація ще гірша.
А, ну, ми в Ірпені знаходились троє суток перші, і на четвертій, мабуть, на ранок, на четвертій на ранок, да, за нами вже заїхав друг, і, бо вже, коротше, знайшли і бензин, і машину, і все, і виїхали.
На четверті. Ну, ми вже виїжджали через російський блокпост, бо міст був вже підірваний.
Та він в перший день підірваний був.
Ну, на Новобіличі ми виїжджали вже через... Ну, ми виїжджали, ми не знали, куди ми виїжджали. І виявилося, це вже був російський блокпост там.
Да, там вже
Ну, нам дуже пощастило, бо ми з собою забрали сусіда німця. Вони побачили, що з нами іноземець, а вони навіть не дивились документи.
і нас пропустили, типу.
Да, і ми змогли нормально виїхати.
Поїхали на Західну, ми поїхали до знайомих в Ковель, переночували спочатку там один день, потім поїхали на цю ж.
На польський кордон.
І все. А ну, з нами ж був ще друг і його дівчина з собакою. Ну і все, на польському кордоні нас ми попросили з Польщі теж також знайомого, він заїхав з тої сторони, забрав всіх жінок, собаку і вивіз всіх, а ми повернулись назад. Ну, я перший місяць в Ковелі просидів, А потім повернувся у Львові я.
Ну, у Львові ти тиждень був.
Да, у Львові я тиждень побув, і мені вже набрали і кажуть, типу, давай перезапускатися. Я тоді був барменеджером Шалома, може, знаєте, ресторан Купера на Арсенальній. Ну, все, і вони дзвонять, каже, запуск через пару днів, каже, приїжджай. Я такий, окей, типу. Приїхав в Київ і дивлюся, тут, ну, просто пусто. Я не знаю, кажу, для кого, кажу, відкриватись.
Це був кінець квітня.
Вони такі, типу, все буде, окей.
В Харкові зараз знаходиться мій батько, він не виїжджав звідти <laughs> і не планує виїжджати, на жаль. Да, він іноді до нас приїжджає в гості. Декілька разів я їздила до нього. Ось, і як не дивно, там було нормально. Ну, спокійно.
Ну, це рік тому.
<coughs> Да, рік тому я була останній раз. Ну, от планую теж в вересні ще поїхати додому. Але насправді, да, там дивно, ти наче вдома, але тепер не зовсім себе почуваєш вдома, тому що там твій універ, твоя школа, вони вже всі розбомблені, там якісь пам'ятки з дитинства, там з юнацтва, там, де ти вчився в універі, ходив, гуляв, там багато будинків нема, плюс нема друзів, там майже нікого не лишилося з знайомих і друзів, всі десь або за кордоном, або десь по Україні. І воно дуже дивно. Виявляється, дім там, де спогади, а тепер ти дивишся, вони є, а місця цього вже нема. А за кордоном я знаходилась 5 місяців. Ну, насправді я вирішила повертатись при першій же можливості, <laughs> як тільки вийде, бо це не моя темка за кордон.
І просто листали OLX, потрапили на цей двір. І такі, яка нафіг шавуха, <laughs> ви чо? І все, да, і отак от просто вибрали і пішли одразу дивитись.
Концепцію закладу, да, ми придумали зразу для друзів, щоб кожен, хто сюди приходив, себе відчував як вдома, так як зараз багато хто не відчуває себе як вдома. Так як більшість наших друзів це з Харківської, Луганської, Запорізької області, їх, на жаль, домівки окуповані.
Відкрились, я побачив тут більшість друзів, яких не бачив по 8, по 10 років навіть. Типу, і таке, ну, прям.
Да, всякі однокласники заходили, там одногрупники, так думаєш, вау, прикольно.
Ну, і там, да, і так, я ж кажу, друзі з минулого життя, так сказати, ну, типу, там. І, ну, коротше, от воно так і спрацювало, як і хотіли.
Назва це, вона з'явилась. Хтось так називає свою собаку, плюс були мемчики, такий мій піздюк, і там якась дивна смішна картинка. Хтось так і дітей називає, і тому друзів, да, і тому ми вирішили, що вона...
Ну, в нас були референси, просто хотіли просто якогось пса, типу, намалювати. Малювали, малювали. Ну, Ірина ще дизайнер, окрім цього, типу.
Да, ми її зі Стефою там сиділи вдвох.
Спочатку, ні, спочатку багато намалювали, потім обирали, обирали, не знали, що робити. Коротше, і нам друг, він також дизайнер в великій компанії, там тімлідом працює. Ми спитали в його, типу, що, блін, не знаємо вже, типу, до чого прийти, коротше.
І він такий, тю, так Стефі, дай так, типу, ручку, дай все. І такий, оце ідея. <laughs>
Стефа – це наша дочка, з якою ми малювали логотип. Десь тижня, от логотип зайняв найдовшу частину, це було тижня два.
Ну, якраз таки.
Бо вона не зразу зрозуміла, що від неї треба. Вона спочатку малювала портрет собаки, і він виглядав дуже дивно.
Да. Да, ну,
Якби собака з плоским обличчям, і це, якщо що, такса. Це вода такса, яка вийшла трішки з мордочкою мопса.
вона ходить і всім каже, це мій кабак. У мене є кафешка і все. І, типу, ну. Ну, і вона сама тут кайфує, ти що, вона ж теж, ну, я ж кажу, у нас просто така невеличка каста друзів є, яка завжди гуляє.
Плюс наш гарний друг тут працював барменом, а він Стефу обожнював, і вона його
Оце сама головна фішка була, да, це, що вона з садочка тільки виходить, у нас садочок тут же теж недалеко, і вона така, ідемо до Андрія. А Андрій — це мій друг, ну, як сказати, дитинства. От він у нас працював до...
з відкриття до 30, до 1 вересня, на жаль, його потім забрали в ТЦК. Да, і тепер він проходить військову службу.
Ми роздивляємось і інші міста, і, ну, типу, і, ну, воно буде виглядати не так, ми не прив'язуємось прям теж, щоб знайти з двором чи ще з чимось. Можна знайти просто прикольну локацію і зробити з неї там галерею, наприклад, і також там бар-галерея, або просто там кав'ярня-галерея, чи, ну, просто простір якийсь для чуть-чуть інших забав, можна так сказати.
Звісно, щоб була наша перемога і закінчилась війна, це перша мрія. А друга, ну, якось розвинути більше заклад, <coughs> вирости, да, по простору. Плюс мені хотілося б в Харкові мати заклад.